Парам-пам-пам-пам. Все ли у нас запущено. Там-та-дам-та-дам. Для аудиторії Ютуба говорю, що записи проводжу стріми в Тіктоці. Посилання в описі під кожним відео. Все дуже просто. Заходите, підписуєте, ставите дзвіночки. І наступні стріми будемо проводити позапланово. Коли це планово? Який сьогодні день взагалі? П'ятниця, а в неділю буде планово 8:30 ранку. Так, у нас тут ситуація, мені повідомили зараз, скажімо так, виходжу на виклик. Повідомили про факт силової мобілізації, зараз подивимося. Мені тут недалеко пройти, я зараз якраз пройдуся, трохи прогуляюся. Там у нас дорогу перекрили, якийсь там мітинг влаштували. Іду туди, вирушаю, щоб висвітлювати події, щоб ви все зразу взнавали. Бо я бачу, що там стрімери ще не підтягнулися, так що може я буду першим. Щось там на телефон наснімали, ну то таке. По телеграм-каналам просто розлетілося. А мені тут, скажімо так, я в зоні дії. Мені тут пройтися метрів 700. А якщо там нічого немає, я просто в АТБ піду. Все дуже просто. Так що я вирушаю. Я і так он спишечку проїбав біля локомотива. Це я так не пропустю. Сказали, що когось там насильно почали мобілізовувати. Когось там за руки, за ноги тягати. Якийсь кіпіш почали наводити, а мені це не подобається. Зараз подивимося, що це за факт там, за правопорушення і так далі. Бачите, сам іду в зоні ТЦК. Так, зараз ми. Ти на той мітинг йдеш? Да, йду на мітинг. Зараз ми подивимося, що там за ситуація. Там вже народ зібрався. То, що я побачив. Може, вже все розсосалося, не знаю. Поки немає інформації, але зараз я подивлюся, що там за ситуація. Та в нас їбануті люди, ви розумієте, що ну, нас це не проканає. Цим не можна в Вінниці займатися. Вже ж, ну, що урок не вивчили з локомотивом.
Зараз ще я підтягнуся, сам на особисто на свої очі буду дивитися і розкажу вам про ситуацію. Бо там були свідки, очевидці, які все сразу бачили, а я сразу не бачив всю ситуацію. Це тільки в телеграм-каналах я побачив. Так що, бачите, спішу, я вже задихався аж. Що це там таке? Треба було ще води купити. Так, давайте подивимося. Немає що робити? Да, немає що робити, ти прав. Я взагалі не маю що робити. От і займаюся. Так, давайте подивимося ж быстро по коментарям. Это где? Это где? Вінниця. Так. О, зараз збереться банда. Це на 21:00, як біля стадіону. Я не знаю, може, там все розсосалося, розумієте? Я і так спішечку проїбав біля стадіону. Мені так пізно сказали. А тут я сам побачив, і я вже сам туди тянуся. Розглянути, що там за ситуація. Я як зрозумів, хто там з Вінниці, це на маках, да? Мені в сторону маків треба йти. Тянуся в сторону маків тоді. Це як я побачив по відосах, так що надайте мені точну відповідь, де це зараз це відбувається, і я зараз туди підійду. Головне, щоб дощ не пустився, дощ трошки капає. Дуже погано буде, бо зараз намочить наушники і звук пропаде. О, бачите, дощ починається, дуже круто. Погана ситуація. Це дуже погано. Так. Якщо в тебе дані обновлені, а строчки нема, то тебе запакують. Давайте потім повідповідаю на це питання. Тому що у нас тут situation. Зараз тягнуся в зону подивитися, що це там за ситуація. Правда, умови погіршуються, чесно скажу. Дощ починається. Якщо там все розсосалося, я просто повертаюся. Йду в АТБ, повертаюся. О, ага. Тут ще теж свої якісь двіжняки, бачите? Це просто зупинили. Це просто тут питань немає. Що тут за ситуація, не знаю. Мені ця ситуація не цікава, мені далі ситуація, я зараз подивлюся.
Головне, щоб дощу не було. Так, давайте подивимося по коментарям. Бачу ваші коментарі. Ви сенс робити той цирк, якщо їх заберуть так і так. А просто цирк роблю. Я висвітлюю події, розумієте? От і все. Я ніякий там не активіст і так далі. Я просто лайфстайл-стрімер, і моя задача висвітлювати події. Щоб ви бачили, і може в деяких випадках це історичні події відбуваються. Можливо, цей контент десь далі буде використовуватися, я не знаю, зрозуміло. Так що, казали, там дорогу перекрили. Може, я помиляюся, не туди йду, але я... Хто там з Вінниці, мені скажіть, куди йти. Бо я бачу, що це на маках. Або я помиляюся. Може, я не туди йду. Так, давайте далі. Що сталося? Я зараз сам переконаюсь, що сталося. Сам не знаю. Мені самому цікаво, розумієте? Зараз подивлюся. Треба буде потім перезайти в стрім, напевно, по-другому підписати, може. А може хай так буде. О, там ТЦКшна машина вже поїхала. Он зелений, бачите? Бачу, здиш ТЦК. Ринок Маки. Все, видвигаюсь туди. Я вже вилітаю прям, як ви бачите. Вже близько. Що там сталося? Я не знаю по ситуації. Зараз ми спитаємо когось і розберемося в ситуації. Примусова насильна мобілізація, походу. Когось там почали пакувати. І я ж казав, що в Вінниці не треба цим займатися, що це не проканає. Так що в мене ще 3 хвилини, чекайте на лінії, скажімо так. І зараз я подивлюсь, що за ситуація, бо ТЦКшний бусик вже туди поїхав. Так, у нас, да, походу, щось там може є, бо щось тут рух ускладнено. Якщо нічого немає, то я просто в АТБ піду та й все. Подивимося, що це там за ситуація. Когось пакували, били чи що, не знаю. Не можу поки відповісти, бо сам нічого толком не знаю. Да-да, це тобі недалеко, та да, я знаю. Так, дякую за підписку. То там ринок Маки, да, ви підтверджуєте ринок Маки, а я вирушаю туди. Прям вилітаю. Поки нічого не бачу. Поки, але я ще не дійшов.
Може, вже все розсосалося, бачите, а може, я вже пізно вилітаю на ситуацію. Так. Поки нікого не бачу. Ну, це трохи далі. Я дивився по відосам, це було трохи далі. Так. На ринок. Так, ладно, тут ніхто нас не збиває, самого. Довго будеш ти, візьми таксі. <laughs> Яке таксі, я вже на місці. <laughs> Я вже на місці. Якась двіжуха тут була і, походу, я знов, да? Вспишечку не побачу вчасно. Дякую за підписку. Тебе чекаю час. Добре. Біля поминального, ну вже все закінчилось. Все закінчилось, що я зря вийшов? Ай. Зараз подивлюсь. Що за поминальний тут? Я не знаю. Це ось тут було. А чого все закінчилося? Чим закінчилося? Так, це було ось тут, на цьому перехресті. Зараз я прогуляюсь туди і повернуся потім назад. Бля, ці машини не дають пройти мені. Так. Онлайн, та то таке. Онлайн, та то таке. Ну, що ти там говорив про літніх людей? Давай пізніше спитай. Потім про літніх спитаєш. Я чесно не бачу, бачите. Що де. Ні, тут все розсосалось, нікого нема, походу. Це було на цьому місці, так? Да? Ось я бачу по камерам, я, бачите, сюди прийшов. Тоді, ну по запису подивився. Ось я звідси з цього місця хтось знімав. Тут. Так, велосипедисти не збиті вони. Це було ось на цьому місці. Я бачу, ось тут. Так, в мене щось падає цей. Падає. Написали, парня відпустили, буде жити. Хулі, 2 секунди покинули і поїхали. Це було на цьому місці, так? Да? Я правильно зрозумів? Хто там бачив по камерам? Бо я. Це як я зрозумів. Так.
Походу на цьому місці, бачите, нічого нема. Спишечки нема вже. Я прибіг, думав, що тут якийсь двіж, а нічого немає. Так, ладно. Зайдемо поки в АТБ. То ви кажете, відпустили, да? Бо бачите, я не встиг побачити ситуацію. Там, та дам. Так, зараз зайду. Тут, да, я побачив, що це на цьому місці було. Але вже нікого нема. Поки нікого немає. Ладно, сходимо поки прогуляємося тут. Тільки якийсь двіж і знов. Без двіжа залишився. Зараз купимо водички в АТБ. Більше нічого не треба, думаю, нічого не треба, думаю, нічого не треба, думаю. Так, ладно. Давайте повідповідаємо на ваші питання. Бачите, залишився без двіжа я і без контента. Ну нічого, прогулявся зато. Що буває. Що будеш делать, якщо запакують силу? Буду робити контент. Це буде серіал. Я нічого не порушив, зрозумієте, чисто законно до мене таке не може бути прийнято. Ну, тут там взагалі ні до кого, якби цілується взагалі ненормально. Так, ні, Вінниця, Алекс, де ситуація ділася? Я вже прибіг сюди на ситуацію, а тут немає. Нікого і нічого немає. Що це таке робиться? Да, уж пройшовся в АТБ, АТБ черги. Ладно. Залишимося без цього. Без водички, без Моршинської. Це Тернопіль? Ні, це не Тернопіль. Ось сам Соло не боїться. А чого бояться? Треба когось боятися чи що? Я ж нічого не порушив, якби. Бажаю здоров'я, взаємно. Вам також бажаю здоров'я.
А я думав, прийду, буде двіж. Оце цікаво було. Попасти на двіж. Якби на Скалецького, які трохи шаганули. Та їх і так немає щось. Вони по блокпостам зараз більше. Я от скільки стріми зараз проводжу, то я взагалі ні з ким не пересікся толком. Везе тобі, дощ іде, дід вдома сидить. <laughs> Я не знаю, де дід, <laughs> він же ж не мій дід. <laughs> З дідом я не пересікався. Та я не проти з дідом пересіктися. Він харизматичний парень просто. І з ним цікаво, як завжди. І аудиторії цікаво. Я не боюся, сам військовий, просто цікаво. Що цікаво, я не зрозумів питання. Так спішив, що не вспів. Та я думав, що там уже реально якийсь двіж почався. І вже швидко набирав обороти. Ну, а ніколи ти не знаєш, розумієте? Ти ніколи не знаєш, що там та йде. Коли там біля локомотива там якийсь двіж був, то мені взагалі там 11:30 сказали. А це вже пізно, це вже пізно. Я так само міг тоді до локомотива піти і вже все розсосалося б. Але там би я встиг би, навіть 11:30 встиг би. Та я думаю, це вже пізно, 11:30, куди йти, ви що? Та не буде ніякого двіжу ніколи. Ні, так, ну, а як ви скажете, он біля локомотива ж був у нас двіж у Вінниці. Трохи, скажімо так, на один день. А так, що ви взяли, що нема? Так є, он же ж реальні факти. Що я можу сказати? Підписуйся на Вінницьких, будеш встигати. На яких Вінницьких? Про що ви говорите? На Вінницьких кого? Вони вже навіть жовті знаки вже десь познаходили. <laughs> Та я б висвітлював би ситуацію просто, розумієте. Прийшов висвітлити ситуацію.
При тому, що в деяких випадках я можу швидко підтягнутися. Це не питання. Ту-ту-ту. Старо, бро, як ти? Та на двіж хотів, тут на маках був у нас. Хотів на двіж попасти, то все вже розійшлися, скажімо так. Щось там когось пакували, як я зрозумів ситуацію. І народ перекрив вулицю і почався двіж. Та я в телеграм-канал зайшов і <laughs> побачив ситуацію і думаю, о, хорошо, дуже хорошо. Та я хотів на власні очі побачити. Підтягнутися, скажімо так. Це все швидко закінчується, людей розгонять, декого затримують. Як я бачу ситуацію, люди просто в основному терпіли. Як... Ну, у нас, ні, от тільки що ситуація, тут ні, тут бачите. А в деяких ситуаціях просто там схилили голову, прийшли і за того так. Ви що, думаєте, що всіх поб'ють? <laughs> Якщо там тисячі буде, мені цікаво. Всіх поб'ють і всіх затримають, да? В'язниць не хватить просто. При тому, що я особисто нічого кримінального не роблю. Я взагалі просто висвітлюю. Це моя задача, якби висвітлювати. Чисто з медійної точки зору. Це нічого в цьому кримінального нема. Я ж нікого там, скажімо так, не бурую, не кипішую, кипіш не навожу. Ясно, так. В якому місці зараз Вінниця? Згоден з тобою на всі 100, дуже легко нашими людьми керувати. Да, та люди просто в основному як стадо баранів себе ведуть. Я не скажу, що всі, але багато хто. І ними легко маніпулювати, керувати і так далі. І зато така ситуація може бути. Але є частина свідомих людей, які там розуміють ситуацію, що так не можна, там, нікого там бити, задувати газом теж не можна, це неприйнятно. Я взагалі це завжди якби говорю. Позбавляти волі незаконно теж не можна. Зразу на кримінальний кодекс можна відправляти. Все ж по закону. До речі, я ж прочитав, ознайомився з цими юридичними документами, постановами і так далі. Все можна по закону робити. Все красиво і по закону. Вон, дивіться, як чувак поїхав на моноколесе, да? Щось шатається трохи моноколесо його.
А, якби з локомотиву не вивезли, на ранок там би пів Вінниці зібралось. Да, я думаю, що да. Там було 80 чоловік зразу, а вже на другий день там було б вже тисячі, напевно, вимірювалося. Зато вони вивезли, поки можна було продавити цей протест, вони вивезли, бо вони розуміють, що вже на другий день буде більше людей і вже буде важче сопротивлятися, розумієте? В цьому логіка була. І зато так швидко все там склалося, вони їх вивезли в друге місце. От і все. Так, та-та-та. Звичайно, погано, що я на подію навіть тут не попав. Та й біля локомотиву погано, що не попав. Так. Логіка така, аби лише мене не трогали. Ну це так само, як моя хата з краю, розумієте? Ну коли от вони, бачите, відбили, виходить, як я зрозумів ситуацію. І все. Нормально, все по закону. Ну як? Не сподобалось народу, значить. Іди туди, та я вже звідти, там нікого нема, вже все. Ситуація вже закінчилась. Так що я йду вже звідти. Дякую за підписку. Так, в мене ще приблизно 2 хвилини на стрім, так що можете підписатись, можете поставити дзвіночки. До речі, якщо бачите такі десь ситуації, зразу пишіть мені в особисті, чи в Інстаграм, чи в Тік Ток. Кажете, вулиця, куди, що відбувається. Швидко написали, я підтягуюсь, дивлюся. По можливості, може, в мене не буде можливості. Якщо буде можливість, то я підтягуюсь і висвітлюю дані події. Я нічого не порушую, так що ви розумієте, знаєте регламент моїх стрімів, що я нічого не порушую і нічого там не захоплюю, кіпіш не навожу сам особисто, провокації ніякі не роблю, просто висвітлюю події. Все. Все, що потрібно знати. Так що можете підписатись, поставити дзвіночки. Якщо ставите дзвіночки, то вам просто прийде сповіщення, коли я буду проводити наступний стрім. Можливо, і попадете на такий стрім, де буде якийсь там кіпіш, не знаю. Дякую, дякую за підписки. Ну, бачите, прогулявся, значить, треба було прогулятися трохи. Хоч подію не побачив, але користь яка, прогулявся, подихав повітрям. А може і попав би, да? Я ж ніхто не знає. То, що по телеграм-каналам там написали, ну так, ніхто не знає, коли це все закінчиться, може. Не встиг, то не встиг.
Так, ще 15 секунд на стрім. Записи стрімів є в Ютубі. Посилання в шапці профілю TikTok або просто пишете vibroplus англійськими. Ну а зараз всім гарного дня і всім па-па.